Вони вже вміють куховарити та чимало часу проводять біля дзеркала. Проте це їм не заважає опановувати найпопулярніший вид спорту – футбол. Дівчата з декількох областей України вже вкотре сперечалися за звання найкращої команди у традиційному турнірі в Івано-Франківську. Окрім наших футболісток, свій клас тут демонстрували також дівочий колектив з Рівненщини, Львівщини та Хмельниччини. Уже не вперше турнір відбувається за підтримки депутата обласної ради Миколи Зелінського. Мир, труд, футбол. Уже в дев'яте у Франківську відбувається дівочий турнір з футболу. Цьогоріч лише одна команда спеціалізованої школи номер 3 представляла Прикарпаття. Її результат виявився невдалим, адже франківчанки не потрапили навіть у призи. Проте це явище тимчасове, переконаний директор школи Петро Попадинець. Загалом в Україні зростає кількість шкіл, які культивують дівочий футбол. Чимало з них привезли свої колективи і до Івано-Франківська.
Раніше ми починали, у нас було 4-5 команд, а на даний момент у нас 9 команд. Так що географія жіночого футболу розширюється, і це дуже приємно.
Ось ця дівчина визнана найкращим гравцем турніру. Такі оцінки футбольної майстерності для неї не в новинку, адже двічі на день на тренуваннях відпрацьовує на повну, попри юний вік. Вона вже встигла стати чемпіонкою України серед дівчат 97-го року народження, проте водночас своє заняття розцінює лише як хобі.
Я стараюсь на кожному тренуванні, ну, не хіхоньки-хахоньки, а весь час, ну, якби, хоча б не працювати на повну силу, а хоча б в більшості випадків, ну, майже на всю силу.
Під час закриття змагань всі колективи отримали грамоти та кубки за участь та перемогу. Відзначили організатори і найкращих гравців амплуа – воротаря, захисника і нападника. Наступного року на футбольному дійстві очікують ще більше колективів, зокрема команди з Рожнятова, Надвірної та Городенки, де теж дівчата вчаться грати у футбол.